Як зареєструвати статут територіальної громади? На Першому західному, у перших телевізійних консультаціях я, Ярослав Жукровський. Пане Тарасе, я вітаю вас.
Тарас Старшовчин, громадський експерт.
Юстиція відмовила в державній реєстрації статуту територіальної громади міста Самбір. Чому так сталося?
Ну, коротко по порядку, так? Літом 2016 року, в липні місяці, а точніше 24 липня, відбулися збори. Організатори зборів назвали ці збори загальними зборами жителів міста Самбора по прийняттю статуту територіальної громади міста Самбора.
Скільки людей прийшло на ці загальні збори міста Самбір?
<clears throat> На ці збори прийшло по протоколу, який мені було надано міською радою, 150 чоловік. Хоча я був присутній на цих зборах як делегат, такий є навіть, будемо казати, невеличкий мандат, який роздавали тим, хто... Я зареєструвався, паспорт, все як має бути. Там було на початку зборів оголошено 128 чоловік, щось таке. Бо я вів протокол цих зборів собі, для себе. <clears throat> І, власне, я заявив учасникам цих зборів, що є положення про загальні збори громадян за місцем проживання в Україні, яке затверджено постановою Верховної Ради України від 17 грудня 1993 року номер 3748-12.
Це положення визначає порядок проведення загальних зборів.
Проведення так.
Які рішення приймались на цих зборах і хто був ініціатором цих зборів?
Але, власне, хочу ще спочатку сказати, чому, на мою думку, у відповідності до статті 3 положення про загальні збори громадян за місцем проживання, ці збори я рахую нелегітимними.
Чому?
Тому що ця стаття вказує, що збори громадян є правомочними за наявності на них більше половини громадян, які проживають на відповідній території і мають право брати участь у зборах, а в разі скликання зборів представників громадян не менш як двох третин представників відповідних територіальних утворень на території міста.
Які питання?
Тобто, якщо половина, більше половини громадян, які проживають в місті Самборі, а в місті Самборі сьогодні проживає 35 тисяч з лишнім громадян, 15 тисяч там з лишнім, там 15 500, будемо так казати.
Значить, це мало бути більше 15 тисяч. Які питання вирішувались на даних зборах?
На цих зборах <clears throat> було два питання. Перше, обговорили статут територіальної громади, який роздавали тоді, отаку книжечку роздавали. І Друге, це обрали комітет, склад комітету територіальної громади міста Самбора. Ці присутні, які там були.
Наскільки я пригадую, не склад комітету, а склад комітету громадських представників територіальної громади.
Територіальної громади. Ну, так я кажу, комітет громадських представників.
Так, це дуже важливий нюанс, тому що обрання комітету громадських представників зазвичай це є технологія так званої секти Римми Білоцерківської, яка стосується створення громад як юридичних осіб публічного права, і фактично ці юридичні особи мали б стати квазі-органами місцевого самоврядування, в тому числі на теренах Львівської області.
Коли я сказав організаторам, була ініціативна група, це місцеві жителі міста Самбора, Володимир Кульчицький, Поливко Кульчицький, дослівно. Головою зборів був Василь Федірко. Я цих людей дуже добре знаю. Непогані ці люди, але чому вони поступили так в нелегітимний спосіб приймати статут, я не розумію. От коли їм я зробив це зауваження, що ну, це ж порушення закону. А якщо йти далі вже чисто юридичним шляхом, то цей протокол, який вони зробили, він є підробленим документом. Тому що, звичайно, було звернено до правоохоронних органів, мною подана заява про вчинення злочину щодо статті 205 прим.
Ви звернулись до правоохоронних органів? Про підробку документів.
1 підробка документів для створення юридичної особи. Так звучить ця стаття 205 прим. 1. І, відповідно, коли вони подали цей протокол і цей статут, який, до речі,
Вони подали протоколи і статут до міської ради.
до міської ради на затвердження, тому що збори приймають, а міська рада затверджує. І потім вже надсилається в управління юстиції. От. І такий шлях, коли вони передали протокол і збори, верніше, протокол зборів загальних, які вони нібито казали, що це протокол загальних зборів, і передали статут, який там ніби затвердили, хоча статут, той, який був розглянутий в Народному домі, відрізняється від того статуту, який поданий в міську раду, але це вже інші нюанси.
А в чому була різниця?
Ну, там чисто текстова. Є, я порівнював і той статут, і там той статут, який надрукований був в газеті «Новини Самбора», то там багато є таких відмінностей. Ну, якщо взяти, що є 26 сторінок статуту і обговорити сьогодні постатево, що як, то нам бракне часу, це який ми маємо сьогодні в ефірі, так? Але я хочу сказати <clears throat> суть, що коли на основі підробленого протоколу, поданого в міську раду, я подав ще лист Самбірському міському голові,
Чи відреагував якось міський голова на даний факт?
власне, про те, що протокол є підроблений, і не можна на основі цього протоколу вносити в порядок денний на розгляд депутатам цей статут. Він відписав, що зверніться, будь ласка, в мандатну комісію, міської ради, вона затвердила всі документи.
Добре, але Але, незважаючи на це, міська рада все-таки розглянула всі документи і затвердила даний статут.
Розглянула, <clears throat> затвердила статут, затвердила даний статут. Я написав після цього ще одну заяву про вчинення злочину вже міським головою Гамером Юрієм Петровичем, про те, що він на основі підробленого документу допустив його в роботу на розгляд сесії і підписав після цього рішення сесії, яким затверджено статут. Тобто він зробив службовий злочин, службове підроблення. На основі він використав підроблений документ, щоб зробити ще один підроблений документ. Про це також була подана заява в правоохоронні органи.
Міська рада після того, як затверджує статут територіальної громади, в даному випадку міста Самбора, вона через центри надання адміністративних послуг має звернутися до органів юстиції про здійснення державної реєстрації статуту територіальної громади. Звернення через центр надання адміністративних послуг до органів юстиції – це є новація нового порядку державної реєстрації статутів територіальних громад. Міська рада Самбора звернулася до органів юстиції про те, щоб органи юстиції внесли відповідні відомості в державний реєстр і зареєстрували даний статут. Бо тільки після державної реєстрації статуту територіальної громади він є своєрідною малою конституцією міста відповідної громади. Органи юстиції розглянули статут, який був поданий міською радою міста Самбора, і документи, в тому числі протоколи проведення так званих загальних зборів. Головне управління юстиції Львівської області прийняло рішення про відмову в державній реєстрації відповідного статуту. Дане рішення ґрунтувалось на порушеннях, які були допущені щодо процедури затвердження даного статуту і щодо безпосередньо змісту даного статуту, адже ряд положень не відповідали вимогам як Конституції, так і законів України. Станом на сьогодні рішення про відмову державній реєстрації ніким не оскаржувалося. Що в даному статуті не відповідало вимогам Конституції, законів, на вашу думку?
Ну, якщо взяти в загальному, не аналізувати постатево, <clears throat> то я можу сказати, що територіальна громада – це є, ну, будемо казати, як орган, який співпрацює з міською радою і паралельно дає свої рекомендації щодо управління майном міста, щодо прийняття тих чи інших рішень по благоустрою, по розвитку міста, по будівництву житлових кварталів, будівництву підприємств. Тобто проводить громадські слухання разом з міською радою.
Місцеві ініціативи також.
Місцеві ініціативи. А тут трошечки було не так. Тут навіть одне таке Будемо казати, 13, стаття 13, ще в тому статуті, який вони в Народному домі.
Тобто ви тримаєте текст статуту, який був розданий в Народному домі.
І той, і той. Так, в Народному домі. І, наприклад, читаємо, що територіальна громада міста в особі Комітету громадських представників у співпраці з представницьким органом міською радою бере на себе повноваження управляти майном, що є в комунальній власності.
Тобто це означає, що фактично ці ініціатори вирішили створити паралельну міську раду.
Поки що кома. Тобто без паралельну міську раду. Так.
Для чого? Вони чітко вказують розпорядження майном.
Ну так.
А це, м'яко кажучи,
Переобрання функцій вже органу місцевого самоврядування на себе, так.
органом і це є різновид самоуправства, тому що є єдині легітимні органи, це міські ради, і ніхто, крім них, ні жодні громадські представники не можуть перебирати ці функції.
Порушення Конституції. Так, звичайно. Звичайно. Звичайно.
І я думаю, це є робота для органів Служби безпеки України, адже ці факти – це відверто загроза територіальній цілісності і національній безпеці нашої держави.
Звичайно, тому що завтра в будь-якій точці України на Сході роблять територіальну громаду сепаратисти і кажуть, то що там нам орган місцевого самоврядування? Ми тут господар, він має виконувати те, що ми кажемо сьогодні міському голові чи там і так далі. І мені дивна <clears throat> позиція міського голови, що він все-таки затвердив цей статут, пропустив його на... Я розумію, що він вчитель фізкультури, не маючи юридичної освіти, ну то принаймні є якийсь відділ юристів, які би йому мали підказати.
Ну так, але тут би мало бути уточнено, що міський голова ж не затверджує, це рішення приймали депутати, має право вето.
Але міський голова, не то. Міський голова затверджує порядок денний сесії.
Так.
Йому юристи мали прийти і сказати, що тут є такі-такі-то порушення.
Сьогодні на Першому західному у перших телевізійних консультаціях ми говоримо про те, як зареєструвати статут територіальної громади. Міський голова підписав відповідне рішення, хоча
Так, от це рішення є.
відповідно до закону про місцеве самоврядування він міг скористатись правом вето.
Я отримав таку копію про затвердження статуту територіальної громади міста Самбора від 27 грудня 2016 року номер 2. І дивіться, як тут,
І так виходить, що, в принципі, міський голова, який підписав даний статут, він погодився з тими положеннями, що комітет так званих громадських представників має розпоряджатись майном самбірчан.
звичайно, через представників, майном і всім іншим. І всім іншим.
Так.
Мало того, що сесія міської ради не має права навіть внести десь там на розгляд якесь будь питання приватизації, чи питання там якесь інше земельне, чи будівництва, поки не заслухали територіальній громаді. Якось трошки дивно. І ще таке питання, як може вся територіальна громада бути юридичною особою? Може бути комітет громадських представників якось у вигляді юридичної особи без статусу юридичної особи. Є ще така форма.
Позиція <clears throat> органів юстиції і системи Міністерства юстиції полягає в тому, що територіальні громади не можуть бути юридичними особами в розумінні тих активістів, які пробують через систему прийняття статутів зазначити це і ввести це в практику роботи загалом системи місцевого самоврядування.
Тут от твердження в цьому статуті, що спільно з міською радою забезпечити проведення місцевих референдумів.
Але питання місцевих референдумів, вони ж визначаються законами, а не статутом.
Так, звичайно. І я хочу сказати таку річ, просту річ. Якщо ці люди організували собі 150 чоловік в Народному домі, оголосили це зборами, загальними зборами жителів, всіх жителів міста Самбора, тобто вони знехтували законом повністю. То навіть не є так порушити, ну, порушити легенько. Це просто нехтування. І мало того, завтра вони <clears throat> зберуть знову 150 чоловік і назвуть це зборами по проведенню місцевого референдуму. Але це буде не так.
Ну і, очевидно, на цих зборах вони можуть оголосити створення Самбірської Народної Республіки. Та.
Республіки і вихід із складу України.
Пане Тарасе, для чого потрібен статут територіальній громаді? Давайте зупинимось більш детальніше на цьому питанні. Для чого статут міста самбірчанам?
Ну, на мою думку, так, я вважаю, що якщо є створена територіальна громада, вже як така з документом, який називається статут, створений комітет громадських представників, то це би мав бути орган, до якого прийде кожен мешканець Самбора зі своїми проблемами насамперед. І то, що є вказано в статуті, що може робити згідно законів України, значить, цей комітет громадських представників і голова цього комітету, який обраний, ну і він фактично називається як голова територіальної громади, він повинен діяти згідно законів України, а не суперечити їм. І якщо людина приходить і каже, що міський голова вчинив якісь там не такі дії незаконні, то звичайно, що комітет представників має розглянути на своєму засіданні. Там повинні бути і фахові юристи, які би дали правову оцінку діям того чи іншого. О, наприклад, міський голова дав команду зрізати 3 гарні ялини на площі Ринок, які росли 50 років. І коли я звернувся офіційним листом в міську раду, прошу надати мені значить, відповідь на все. Так, якщо є постанова Кабінету міністрів, якою передбачено, як проводиться порядок зрізання дерев, тобто це має бути рішення виконкому, погодження з екологічною службою, то він це зробив Своїм розпорядженням.
Рішення, на якій підставі це робилось?
Написавши, що на усне звернення там комунального підприємства «Об'єднане», СКП «Об'єднане», дано зрізати 3 ялини.
Мала конституція міста, а це є статут територіальної громади, відповідно до закону про місцеве самоврядування, насамперед визначає і повинна визначати, яким чином члени територіальної громади можуть брати участь в управлінні містом. Пан Тарас навів конкретний приклад по зрізанню ялин. Це також рішення, яке можуть приймати члени територіальної громади разом з місцевою владою. Крім того, статути територіальних громад визначають порядок проведення громадських слухань, порядок проведення і реалізації місцевих ініціатив, а також звітування посадових осіб, міського голови, депутатів, виконавчого комітету перед територіальною громадою. Ця мала конституція міста – це є правила співжиття і залучення людей до вирішення питань міста. Які ще положення статуту вас вразили і здивували?
Ну, дивіться, що пише. Стаття 15. Права та обов'язки територіальної громади міста Самбора. Зачитуємо пункт 3. До компетенції територіальної громади відноситься формування міської ради і обрання міського голови і ухвалення рішення про дострокове припинення їх повноважень. Уявіть собі, формування міської ради – це є громадяни обирають, а не територіальна.
Пане Тарасе, зараз юстиція відмовила в реєстрації цього, очевидно, статуту, який не відповідає вимогам як Конституції, так і законів України.
І процедури прийняття його і затвердження.
Що далі ви будете робити як активний городянин, як активний громадянин? Будете вносити новий статут?
Наскільки мені відомо, бо я так і рекомендував ініціативній групі, щоб вони створили 30-40 округів по місту Самборі, обрали там представників громадян і в законний спосіб прийняли цей статут. Я готовий допомогти.
Пане Тарасе, якщо на Львівщині територіальні громади приймають свої статути чи хочуть їх прийняти, що би ви могли порадити людям, як це краще зробити?
Ну, насамперед, в легітимний спосіб. Раз.
Однозначно.
Так.
В спосіб, який визначений законодавством.
Так.
Так.
І друге, обирати в комітет громадських представників достойних людей. У нас там є і бувші регіонали в комітеті. Ну як ту людину, яка була в партії регіонів, сьогодні брати в комітет представників? Я вважаю, що це недопустимо.
Сьогодні на Першому західному у перших телевізійних консультаціях ми говорили про те, як зареєструвати статут територіальної громади міста і чи потрібні територіальним громадам відповідні статути. У випадку, якщо в вашому селі чи місті є ініціатива розробити і прийняти статут територіальної громади, це має бути зроблено у порядку, який визначений чинним законодавством. Місцева влада, тобто міська чи сільська рада, затверджує відповідний статут і передає його на державну реєстрацію до органів юстиції. Статут реєструється тільки у тому випадку, якщо він відповідає вимогам Конституції і законів України. Місцева демократія є фундаментом формування справжньої правової європейської держави. Робіть це у легітимний спосіб, у порядку, визначеному законами і Конституцією України.
Проблема: які вимоги до документів та змісту статуту територіальної громади для проведення його державної реєстрації? Які документи необхідно подати для реєстрації? Заяву встановленого зразка, статут територіальної громади села, селища, міста у двох примірниках. Рішення представницького органу місцевого самоврядування відповідної місцевої ради про затвердження статуту. Протокол пленарного засідання представницького органу місцевого самоврядування, на якому прийнято рішення про реєстрацію статуту. Статут територіальної громади повинен відповідати вимогам Конституції та законів України. Головне територіальне управління юстиції у Львівській області відмовило у державній реєстрації статуту територіальної громади міста Самбора через невідповідність поданих документів вимогам чинного законодавства.